двадцять шостого травня відбулася чергова сесія міської ради. Як не дивно, але атмосфера у сесійному залі була досить спокійною. Депутати ухвалили низку бюджетних та земельних питань. На жаль, міська рада вкотре не змогла знайти земель для учасників антитерористичної операції, посилаючись на відсутність підходящих ділянок в межах міста, відсутність документів про участь у бойових діях у деяких заявників та інші причини. Міський голова висловив таку позицію у цьому питанні.
Ми вчора зустрічали воїнів одинадцятого батальйону. От якось врізалася вчорашня пам'ять, вчорашня зустріч. От ми з Вадимом Анатолійовичем, він вчора прекрасну зустріч таку зробив, і заступник голови облдержадміністрації приїжджав. Но вишукувалися ці хлопці. От ми зустрічали сімдесят другу бригаду, зустрічали З Р П, госпіталь недавно вернувся і так далі. Ну вчора щось так врізалося в пам'ять, які вони. От Вадим Анатолійович не дасть ну, сказати неправду. Виснажені, чорні, ну, загорілі, знаєте, от. От, от на них ну, дивишся, от люди вернулися з війни, от в буквальному смислі слова вернулися з війни. І от е, я вчора, вчора дивився на них і думаю, завтра сесія, будемо питання ті ж самі земельні розглядати. Слухайте, ну, чесно, це неправильно, це кощунственно сьогодні розглядувати виділення земельних ділянок комусь, а не їм. Це неправильно. Через що я кажу, давайте ми домовимося про слідуюче, що земельні ділянки, перше, сидить Кревський архітектура, сидить земельний відділ, слухає. На наступну сесію підготуйте, я не знаю скільки, треба, щоб, ну, не так просто, як оце зараз ми розглянемо, ткнули пальцем коло річки, ось хочемо тут. Так не може бути. Підготуйте десять, я не знаю, там вісім, скільки вийде, дванадцять земельних ділянок, на яких можна строїтися. Не просто так от прийняти рішення, а можна строїтися. Далі, коли вони будуть відомі, ці ділянки із технічної документації, значить, ми тоді передамо їх на асоціацію АТО, координаційну раду, яка сьогодні є, представники сімдесят другої бригади, представники одинадцятого батальйону, З Р П і так далі. І хай вони скажуть кому. Хай вони, хай вони ділять, хай вони визначають кому. А ми на сесію винесемо і скажемо, ось сюди є рішення їхнє, і ми будемо приймати. Я пропоную отак. Ну не може сьогодні хтось, я навіть, чи як міський голова, чи там хтось із депутатів приймати рішення кому. Це їхнє, це їхня компетенція.